Посилання на них буде в описі. Це буси ручної роботи. І буси для тих, власне, хто багато курить. Тому що якщо ви не багато курите, скоріш за все, ви взагалі не користуєтесь мундштуками. І отже, це відео вам взагалі не потрібне, бо і буси вам не потрібні, і взагалі все це не потрібно. Тому ви можете пролиснути. А якщо ви курите багато, якщо ви користуєтесь мундштуками, і що найважливіше, ви любите оцю всю естетичну історію, і ви не дратуєтесь, коли у вас є щось на шиї. Тому що це не лента, це не якась там мотузочка, вірьовочка, т.д. і т.п. Ці буси, вони вагомі, тобто вони реально відчуваються. Плюс мундштук додає також ваги, і вони відчуваються. Не можу сказати, що вони прям додають якоїсь тяжкості вашій шиї, але те, що вони є, те, що вони тут присутні, це факт. Тобто, от ви ходите, ви знаєте, що вони у вас тут, що мундштук у вас тут, і от вони нікуди не подінуться.